Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений одній з гілочок, одному з невеличких досліджень великої науки, яку мало хто з нас вивчав, хронобіологія. Вона вивчається на біологічних факультетах університетів, тому медики, ну і люди, зв'язані з розумінням здоров'я, орієнтовані на доказову медицину, її не вивчають. Хоча, мабуть, коли в рамках фізіології, так, там звучить чуть-чуть невеличка частинка слова хронобіологія, але повторюся, це в рамках фізіології, нормальної фізіології, ну і відповідно, коли торкається патофізіології, також звучить. Але я рекомендував би вам, коли вам попаде в руки підручник по хронобіології, а це дуже і дуже серйозна наука, і зараз тим більше прив'язку розуміння різних хвороб до циркадіану, циркадного ритму людини, та й взагалі живого світу. Останнім часом до цієї теми все більше уваги з розумінням, що хронобіологія – це не просто розуміння нейроендокринних механізмів, які там загальмовуються, навпаки активуються, і з цим пов'язано патогенетичні чинники захворювань і так далі, і так далі. Навіть є такі гіпотези, вони зараз в процесі дослідження, що мутації бактерій і мутації вірусів також зв'язані з хронобіологією. От згадайте навіть те, що до сьогоднішнього дня продовжується, хоча воно вже стало неактуальним, настільки актуальним на фоні подій, які торкнулися нашої держави, пандемія COVID-19. З чого стартувала епідемія COVID-19 у Китаї, конкретно з яким вірусом зіштовхнулося людство, SARS-CoV-2, а потім скільки відбулося мутацій цього вірусу, навіть протягом невеликого періоду, тому що сказати 2 роки від старту епідемії до пандемії, оголошеної ВООЗ, і до сьогоднішнього дня відбулося кілька мутацій, і ВООЗ попереджало, що от в Китаї новий мутірований вірус SARS-CoV-2, от ще один тип, от ще один підтип, і чи працює вакцина, яка вироблена тією чи іншою компанією, і так далі, і так далі. І постало питання, а власне, чому так швидко відбувається мутація? Чому?
На це запитання є багато гіпотез, і одна з них достатньо цікава, яку висовують біологи, і яка торкається якраз теми, якої я хочу сьогодні торкнутися, це розуміння зміни мутації із-за впливу хронобіологічних механізмів. І там ще одна більш дивна річ. Знову ж таки, вчені, ну не буду зараз витягувати якісь роботи, просто повірте, що такі роботи є. Якщо ви захочете, ви їх знайдете. Кількох країн прийшли до висновку, що мутація вірусів і бактерій, якщо говоримо про пандемію COVID-19, то вірусів, відбувається в основному в великих містах. Таке запитання, ух ти, а як це так в великих містах? А ось так. Тоді запитання, а що таке особливо в великих містах, на відміну від невеличких міст, сіл і взагалі іншої площини планети Земля, де є люди, де є інші тварини? Тому що віруси населяють практично все живе. Відповідь дуже проста. Там жорсткі механізми порушеної хронобіології із-за світлового періоду. І давно вже введений термін світлове забруднення планети Земля. Світлове забруднення планети Земля – це означає, що надто багато освітлення, яке відходить від звичних природних норм, сонце піднялося, сонце заховалося, ну, планета Земля зробила поворот, освітилася чи погружилася в темноту, і це є освітлення і, відповідно, затемнення і ніч темність. Це складалося в природі живої, формування живої клітини від найменшої, від найпростішої до самої складної, в принципі, це ми з вами, мільйонами років. Мільйонами років. А тепер уявіть, що за останні десь... Тобто є дуже жорстка прив'язка до ось цього сонячного періоду, до цього циркадіану. Світло, темно, світло, темно. Проте протягом останнього століття, останніх століть відбувся різкий скачок впливу людини на хронобіологію всього живого і, власне, на свій організм. Яким чином? Одне з ним я вам сказав. Це не тільки мікродисперсне забруднення планети Земля, на що зараз б'ють сполох в цивілізованих країнах, а і світлове забруднення. Тобто світла в нашому житті раптом стало дуже багато.
Мається на увазі, що ми з приходом темноти починаємо освітлювати все, що тільки можемо освітлювати. Вулиці, метро, магазини, власне приміщення, навіть глибокої ночі, коли світло якби зникає, освітлення, штучне освітлення зникає, ми все одно підтримуємо якесь джерело освітлення. Наші гаджети, годинники електронні, які світляться на тумбочці, ліхтар, який відкидає проміння, освітлення в вікно, ще якісь нюанси. Ти встав, десь засвітилася лампочка, ліхтарики і так далі, і так далі. Тобто освітлення не зникає з нашого життя. Відкрити серед ночі очі, о, поезія, серед ночі очі. Відкрийте очі, і ви знову ж таки наштовхнетесь на якесь джерело світла. Так що говорять знову ж таки біологи, які займаються, вірусологи, бактеріологи, вони говорять, що якраз надмірне освітлення, збій циркадіаном, збій циркадного ніч-день, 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 приводить до того, що відбуваються тихенькі мутації, які не зв'язані, наприклад, з антибіотиками, якщо ми говоримо про бактерії, які не зв'язані антивірусними препаратами, якщо ми говоримо про вірус, який починає адаптуватися. Ні. Він просто сам по собі проходить мутації із-за того, що він живе в ненормальних освітленій середовищі, ненормально освітленому середовищі. До цього і переходимо до, власне, назви цього етюду: нейробіологія, хронобіологія, вірніше сказати, і онкологія. А з'явилися цікаві роботи, зв'язані з словом мелатонін. Давайте я зараз вам виведу основну ідею. Ось вона, яка цитується із підручника «Хронобіологія». У дослідах на тварин з індукованим хімічним канцерогенезом, <clears throat> це було зроблено на мишах. Тобто вивели популяцію мишей, яких можна індукувати створення онкологічної онкопатології, пухлини. Вони під впливом хімічних середовищ, певного хімічного середовища, хімічного чинника в їхніх клітинах розвивається неуправляємий процес множення, рак. Так от виявляється, у дослідах на тварин, яких спеціально вивели для того, щоб вивчати, як відбувається ріст пухлини, процес пухлини і можливість впливу на пухлину, така речовина, яка синтезується у нас з вами в природньому середовищі, в природних умовах, як мелатонін, так от синтез мелатоніну, це епіфіз головного мозку, гальмував ріст пухлини різної локалізації. І ви бачите тут, на що ссилається автор. Молочна залоза, шийка матки, піхва, шкіра, підшкірна клітковина, легеня, ендометрій, Печінка товстокишківника. А було зроблено висновок, що зменшення концентрації мелатоніну в організмі при постійному освітленні стимулює канцерогенез. Ну що, основна ідея прозвучала. Менше мелатоніну, погано спимо, ненормально спимо, генетична програма на онкологію починає реалізуватися, тим більше, якщо є генетична схильність, і ще людина працює з хімічними чинниками, в тому числі, що працює? Палить, будь ласка, ще один фактор онкології, то ймовірність виникнення ракової пухлини названих органів різко починає зростати. Але я нагадаю чуть-чуть із області нейрохімії про те, що мелатонін – це кінцевий продукт серотоніну. І серотонін синтезується із L-триптофана в кишківнику. Тобто треба їсти певні речовини, певні продукти, перепрошую, які дозволять наситити кишківник, другу нервову систему L-триптофаном. Ну, в першу чергу, це тверді сири, жирна риба, причому не обов'язково морська і океанів, бо всі одразу, ах, червона риба, лосось, форель, ні, навіть карп. Звичайний український карп, масний хлопець, який плаває в ставках. А горіхи, ще деякі продукти, наприклад, дуже багато L-триптофану в пасті арахіса. Ще деякі продукти, які містять високі концентрації L-триптофану, а із нього, завдяки кільком бактеріям, принаймні на сьогодні виділених два бактерії, із них навіть зроблений такий собі БАД, який відноситься до класу психобіотики, вони синтезують з нього серотонін. Отже, 90% серотоніну – це в нашому кишківнику. Потім він поступає в центральну нервову систему до нашого мозку і там починає працювати. Так от, епіфіз, така манюсінька долька, яка там внизу головного мозку, а в повній темноті приблизно десь о першій, другій, третій годині ночі починає дуже інтенсивно серотонін переробляти в мелатонін. І от завдяки впливу мелатонін на певні групи клітин головного мозку ми входимо в цей стан транс. Ми спимо. Ми знаходимося специфічно, мозок знаходиться в дуже специфічному стані, трансовому стані, який називається сон. А тут уже починається те, для чого потрібний сон людині. Це велика загадка. У мене там є один із етюдів, де я розмовляю про сон, принаймні розповідаю вам про сон. Єдине от ідея про те, що відбувається синхронізація роботи нервової системи і всіх інших внутрішніх органів. Ну, монтер бігає і перевіряє, чи добре скручені клеми, чи передається струм вниз, чи отримуються сигнали з датчиків знизу вверх, налагоджує цю всю систему, відбуваються нейрохіміки, там сидять в тому мозку і починають якісь невеличкі поломки на рівні ДНК уже відновлювати, тобто відбувається ремонтна система. Тобто вночі мозк працює надзвичайно активно, просто ми цього не відчуваємо і не розуміємо. І це хімічний сигнал до цієї роботи – мелатонін. Власне, тому от ці всі дослідження, цікаві дослідження в області хронобіології показують, що, наприклад, навіть захворіти інфекційним захворюванням, дуже серйозним інфекційним захворюванням, ну, а були дослідження на черевному тифі, серед ночі, вночі, коли людина спить, неможливо. А ось вам дослідження, яке показує, що і ріст пухлини не відбувається. Навіть якщо вдень вона уже, на превеликий жаль, почались множитися, неуправляємо множитися клітини, те, що називається онкологія, вночі цей процес зупиняється. От мозок, от дивна річ, організм уражений, мозок вдень наче не може нічого зробити, і так, ну, це твоя проблема. Я тут живу за іншими правилами. Проте вночі він каже, так, стоп, а тепер це моя проблема. Зупиняємо всяку патологію, нема чого, мені потрібно займатися більш серйозними причинами. І пухлина припиняється. Припиняється — це не значить редукція, зупиняється ріст. Власне, тому от хронобіологія підкидає нам дуже цікаві ідеї, наскільки важливий сон. Сон реально має лікувальні властивості, без всякого сумніву. Люди, які повноцінно сплять, мають менше нейродегенеративних розладів в похилому віці, краще справляються зі своїми проблемами серцево-судинними, ендокринними, ну а тут, ви бачите, і навіть онкологічними проблемами. Власне, чому я і показав вам це, вирішив винести це в терапевтичний етюд окремою темою: хронобіологія, мелатонін і онкогенез. Ну що, друзі, ще раз насторожив, і при будь-яких обставинах робимо все, щоб ми, наші рідні, навколишні, яких ми цінуємо, любимо, добре спали. А вже як відновити хороший сон – це зовсім інша тема. Зараз мені було тільки важливо показати, наскільки це важливо. А тому думаємо, думаємо і ще раз думаємо.